Я продовжую грати в світ танків, де я хочу докачатись до танка 10 рівня. Нарешті я зможу пересісти на свій перший танк 9 рівня. Надіюсь, він не буде тугий, тому що я хочу докачатись до 10 рівня. Це моя ціль. Сховався в кущиках, і зараз це буде моє перше пробиття на цьому танку. Надіюсь, це не намьок на те, що він не пробиває. Бачу танк у кущах і надіюсь, це пробиття. Не пройшло і 5 секунд, а вже ще один танк приїхав сюди в кущі, але ми наносимо дуже велику шкоду цьому танку, від'їжджаємо, але він хоче все-таки нас зірвати. Кудись він їхав, але ми все-таки успіли дати йому шкоди. Перший бій ми закінчили перемогою, 1500 шкоди і доволі непогано. Я не знаю, що цей танк покаже по точності, але я хочу це перевірити. І ми будемо стріляти по танкам через всю карту. Головне, щоб цей танк стояв на місці. Так, є невелика затримка, приблизно 1 секунда, але з цього місця можна стріляти. І ще плюс цього місця те, що нас тут взагалі майже неможливо замітити. Хіба якийсь там танк приїде і нас замітить, але це дуже маленький шанс. Він прямо дивиться на нас, але все-таки не розуміє, звідки стріляли. Нас залишилось тільки двоє, і я взагалі не знаю, як ми маємо виграти цей бій. Ну тут просто без коментів, мене тут просто зажали з різних сторон, як не там, то там, і коротше, все, капець. Я тільки один був. Наніс на танк ось такий камуфляж, щоб додати собі плюс 4% до маскування. Побачив там два танка на горі і думаю, яку позицію найкраще зайняти, і думаю, найкраще бути ось тут. Влучаємо прямо в гусениці, надіюсь, мої союзники заберуть його дуже швидко. Ну і так, в принципі, теж добре. Ну, з цього танку вже немає виходу, але в останні секунди я побачив цей танк і все-таки повернувся від нього і дав йому шкоди. А все-таки той танк, що мав втікнути, все-таки він вже втік. Не знаю, хто виграє, але я знаю, що справа у мене є один танк, який хоче забрати танк, який на горі. Він все-таки не думає нікуди їхати, тому що він знає, що йому вже кінець. Поки я перезаряджав снаряд, я побачив об'єкт, але ззаді мене ще два танка. Не знаю, як тут бути, але я надіюсь, що ми впораємось. Ну, все-таки це кінець, тому що він пішов на пролом, а в нього дуже багато ХП, і так само, як і в нього, і це дуже великий шанс виграти цю катку для них.
Ой, побачив той самий танк, до якого я качаюсь. Це наша ціль в цьому відео, і ми будемо кататися на ньому. Ну що ж, їдемо на завод, дивитися, хто там. І тут тільки один танк, і надіюсь. Так, я надіявся, і це спрацювало. Але все-таки він сюди прийшов, він обідався, напевно, так, він обідався дуже. Але тепер ми взяли центр карти, і це дуже вигідно для цього моменту, тому що у нас багато появляється можливостей для стрільби. Ось так ми їх зриваємо, але я бачу, що тут ще один танк хоче мене обійти, і нас так само, як і їх, 3 на 3, і все-таки тут битва на справедливість. Тут теж без коментів, тому що мене зажали знову. Справа мене знаходиться ворог на танку Е100, він взагалі ніяк не пробивається моїми снарядами, тому я якось надіюсь, щоб по цій дорозі хтось проїхав. Ну добре, за цю битву мені вже хоча б щось вже дадуть. Також ВЗ танк, я думаю, він також не пробиває Е100 і вирішив зі мною дивитись на ці танки. Оберни свою башту, будь ласка, хочу отримати зірки для розблокування. Дякую. Для розблокування нового танку. Бро, дякую, що ти мені допоміг і більше нанести шкоди. Я тебе не забуду. Я знову на зимній карті, і тепер я вирішив поміняти свою тактику, і тепер я на якій стороні? Ну, вроді на правій стороні. Похоже, цей танк думав, що він буде соло тут, але насправді тут два богатиря. Нас замітили не тільки верхні, ну верхні ми з ними зараз у бою, а от нижні, я не знаю, де вони, і тому, напевно, вони будуть нас вицілювати, тому я якось боюсь висовуватись у кущі. Але все-таки цей танк білий поїхав, я за ним, і йому просто на один снаряд попав, і все, і він вже в ангарі. А я якось стараюсь когось знайти. Так, цей танк дуже впевнено виїхав, тому я його затормозив ангар. Так, ще один танк їде сюди. Надіюсь, мені стане... Так, зразу два танка за пару секунд. І ще троє лишилось. Ну, я думаю, ми виграємо. Давай третій ще танк. Дуже далеко бачу ворожий танк і надіюсь, ти попадеш, тому що вона гармата максимально прокачана. Так, і так, ми попали.
Ми зразу їдемо на точку С цілою командою і, надіюсь, сюди хоча б один танк приїде, щоб по одному снаряду ваншотнути, ну, або взірвати танк. Бачу, що ворожий танк виїхав і хоче вцілити в когось з моїх тімейтів, але я йому цього не даю і швидко тікаю, і він також тікає. Так, я бачу бабаху, вона стріляна в землю, і це дуже добре, тому що вона наносить мені, може нанести 1000 шкоди або взагалі навіть ваншотнути мене, то хоче отримати безплатну шкоду. Ось, тримай. Ой, зараз поїхав, ну це реально по заказу. Цей танк прямо бачу, що я їхав до нього, але він чомусь обернувся до когось іншого, і тепер він програв. Нарешті я докачався до цього танку, це зайняло набагато більше часу, ніж у того Jgp.Pz.E100 якогось там. Більше, ну я навіть не хочу говорити, просто якщо ви граєте у танки, ви зрозумієте, наскільки це важко. Ох, який він великий, прямо мускулистий, просто можна сказати. Прямо танк, прямо видно, що він танк. Тільки жалко, що башта не повертається, але я сам вибрав такий вибір. Я міг вибрати Е100. 18 секунд перезаряджається цей танк, і це дуже великий мінус, але є і плюс, тому що він з одного вистріла дуже величезну шкоду робить і майже все пробиває. Але це не сказати взагалі. Якщо ззаді приїде маленький танк, то він може вас з легкістю відправити в ангар. Якщо, звичайно, там немає ніяких стінок і так далі. Ух ти, йо-моє. Так стріляв, ніби 1000 урона наніс. Ой, рикошетно тобі повезло. Ой, бачу я, що тут треба мені знов вчитись грати. Я думав, що на цьому танку мені дуже легко буде грати, але насправді треба знов привикати до іншого апарату. Вибрав якийсь камуфляж Лепрекон, тому що він світиться і вроді такий прикольний, на перший час піде. Ну і дасть нам плюс 4% до маскування. Бачу якийсь танк хорі, він краще навіть пробиває, ніж я, але броня в нього дуже слабенька. І давно на цій карті я не грав, але ну, в принципі, поки що нормально йду. Ось яка броня у танка Хорі. Ой, хтось мене тут стріляє, я сховаюсь. Ну от я не знаю, як я його пробив, але десь в нього там боєукладки були. На цьому танку мене вже входить більше шкоди, тому що я не стріляю по 10 разів, а тільки 3 рази, щоб нанести таку шкоду. Я також і надію, що я вийду з 50% перемог до 60%. Покажи свою башту, я тебе зараз проб'ю. Як рикошет? Чому? От ти знову висовуєшся, ну давай знову висовуйся. Ось тепер цікавить мене. Цей танк мене не бачить, тому я... Опа, зразу один момент. Два снаряди у нього. І тепер ми їдемо на нову позицію. Опа, це хто такий? Ну давай йди сюди. Коротше, я вже трохи замучився говорити, тому що вже пізня година. Давайте я просто вам наріжу фрагменти там, де я попадав в танк.
Shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. La la la.